Рак, передбачення моє на жовтень 2023. Зараз я вам, дорогесенькі, скажу, і соколики, і ластівочки. Так, відкриваю. О, сразу гарна карта. Раки, моє шокуюче передбачення на жовтень 2023 для вас. Од радості кудрі в'ються, а якщо сікуться, то до печалі. Після радості вас підстрижіть волосся і не буде печалі. Бачите, ну, це переносне теж може бути значення. Дивіться, ви, якщо сильно у вас якась радість буде, а вона буде, бо це обов'язково, я ж зараз подивлюся, ви обстрижіть кудрі, не дуже розхвастуйтесь, не дуже розповідайте. Ти ви знаєте, щастя любить тишу. Через те треба бути дуже-дуже бути обережною. Дивіться, собирай по ягодкам, набереш цілий подол. Ваші труди доставлять вам радість. Ви представляєте, ваші труди доставлять вам радість. От я ж і говорю, у вас дуже добре передбачення по книгі, але ж ви будьте обережні, не розболтуйте, дівчата. Ластівочки, соколики, давайте, раки місяць. Що вам на жовтень місяць? Бачите, радужні пісочні ваші дорожки, які ви хочете, щоб вони були. Але ж ви трудитесь, ви знаєте, як з піска добре так його зліпить, зліпить, зліпить і ще водичкою його там замішать, то, як пам'ятаєте, дітки роблять, то воно ще й буде, ну, кріпитися і держатися. Але ж потрібно, це для мам із дітками. Слухайте, ви сильно ховаєтесь, бачите, яка ніч сьогодні неспокійна була скрізь. Я писала, кому сильно була небезпека, я писала. Дивіться, і ви будете збережені, бо до вас лучик сонця. А ваше діло, те, що ви раки, що ви з піска ліпите, ми зараз по цим картам подивимося, це мої любимі карти. Ви хлопочіться за нього. Хлопоти, та, це 100%. Ви що, миритеся з кимось із вашим коханим, або хочете з'єднатися, то ви ліпіть, ви правильно, все починається з малого. Ліпіть, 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 водичкою поливайте, зліпіть, а потім пробуйте з ним миритися. Ну тут в даному випадку, сразу я вам скажу, не коханий. Тут ваше діло, те, що ви хочете добитися. Именно благородний король. Слухайте, ну коханий же ж теж може бути воєнним. Ви їдьте, робіть, і все у вас вийде. Ви навіть і не сумнівайтесь, але чуть-чуть пізніше. Чуть-чуть пізніше. І так, кохання. Кохання, от милого вісточку получите. Дівчата, соколики, хто довго ждав вісточки, раки, буде, буде, буде.